До виборам бути сьомого квітня на семи округах виберуть сім обласних обранців. Кандидат, кандидати реєструються вже з дев'ятого березня. Так, до вибори до обласної ради пройдуть у місті Львова, це Залізничний округ, а також у Бродівському, Городоцькому, Кам'янка-Бузькому, Сколівському та Яворівському районах. На довибори з обласного бюджету виділили сім мільйонів гривень.
Один Михайло Костюк з чиновницького кабінету пішов, а інший прийшов подавати документи, аби взяти участь у виборчих перегонах.
Головне, щоб було бажання до, того, до тої роботи. Ну, а зазвичай, як ми молоді, привикли ми до того, активно, швиденько зібрали ми пакет документів, зібрали дух, зібрали силу і йдемо на вибори. Хочемо здолати ту вершину.
І таких кандидатів на сьогодні зареєстровано понад сорок. У Львівській територіальній виборчій комісії не гамірно, але робота кипить. Адже аби зареєструвати кандидатів у обласні обранці, виділено всього п'ять днів. І вже завтра останній термін.
Які партії на своїх конференціях скільки кандидатів висували, стільки ніби мало би і прийти. Але ми не були, на жаль, на всіх конференціях, відвідали тільки таких, ну, близько всього дев'ятнадцять партій виявило бажання приймати участь в цьому політичному процесі, і ми відвідали близько десяти конференцій.
Нагадаємо, у Львівській обласній раді вакантними залишається сім місць. Решту місць вже зайняли списочники. Інна Тафійчук, Назар Піх. Новини.